Друзі, всім привіт! Всіх вітаю! У мене є ось така рибка, карасик. Зараз я помию, почистю гарненько і разом з вами будемо смажити і готувати. Все, рибку я вже почистила. Ось так виглядає моя рибка почищена. Вже порізали. Далі я буду робити маринад. У мене тут дві чайні ложки з гіркою солі. Далі я додаю паприку. Ось так, теж приблизно дві чайні ложечки. Чорний перець. Ось так. І додам ще приправу для рибки. Якщо ви не любите, можете не додавати. Я додам ось так одну чайну ложечку. Так, друзі, маринувалися карасі мої біля годинки. І зараз я буду робити заливку з сметани. У мене тут сметана і петрушечка. Зараз це все добре перемішаю. Якщо любите чесничок, можна ще сюди в соус додати часник. Теж буде дуже смачно. Ось так беру рибку. І ось так добренько, гарно змащую сметанкою. Ось тут в мене форма. Формочку я змастила олійкою і виклала цибульку. Ось така буде подушечка.
Буду випікати в розігрітій духовочці. Духовку я вже включила на сто вісімдесят градусів. Поставлю на двадцять хвилин під закритою кришечкою, щоб воно там протушкувалося. Потім відкрию кришечку, ще хвилин двадцять буду запікати, щоб воно було така рум'яна, була скориночка. Рибка вже готова. Дивіться, яка вона красива, рум'яна, з золото, золотою скоринкою. І дуже ніжна, дуже-дуже смачна. Є така думка, що карасі – це одна з найсмачніших риб. Тому готуйте та смакуйте. Всім смачного!